Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. Е, в ході обстеження пожежної частини я замітив от в цьому вікні якесь аномальне сяйво. Бачите? Як туди пробратися? Зайти, просто зайти у нас не вийде. Я вам покажу чому. От, піднімаємося на другий поверх. І вхід заблокований шафою. Пройти ми не можемо. Що треба для цього зробити? Біжимо от до цього москвича. Автомобіля «Москвич». Бачите, немає нічого. Пройшовши коло нього, от з'являється ось таке марево. Слідуйте за цим маревом. Обганяти його не треба. Йти спокійно прямо за ним. Ось куди воно веде нас, туди ви йдете. Так, значить, марево довело нас до цих сходів. Ліземо наверх. І тут ми знаходимо телепорт. Пригайте в телепорт. І от так ви попадаєте в це приміщення. Можете обдивитися, тут буде рештки від начальника пожежної частини, лист з департаменту. Так, тут нам треба буде для слідучого, ну це буде в слідучому відео. І от ото є така аномальна лампа.
Мило.
Для чого вона потрібна? Маючи аномальну лампу, нам треба буде ще знайти артефакти під назвою лінза. Коли ми її активуємо даними артефактами, ми зможемо прочитати оці спорчені документи. От така ситуація. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока.